Продавати нашу олію 4 лютого, 5 лютого, 5 лютого попродавали 2 дня, 5-6, навалилось замовлень, ми зупинились, не приймали їх, бо не могли опрацювати і виготовити, профільтрувати таку кількість олії. Потім в нас ми придумували, як зробити так, щоб замовлення були автоматичними, щоб можна було автоматично зайти, замовити, не дзвонити, не просити когось там. Зробили. А теж були перебої. Потім з відправками. Дуже довго були відправки. Потім <laughs> пару раз переплутали, он там коментар був, що замовив 5, приїхало 8 пляшок, але комусь з тих 3 пляшки не доїхало, але ми все виправили. Поділіться під своїм відео, як взагалі, як вам дотик з нашою олією, наскільки було легко або важко її замовити, тому що багато хто писав, що важко, ми навіть зробили номер телефону, щоб можна було вже приймати замовлення. Легко чи важко замовляти, і що б ви покращили в моменті замовлення. Ну і, до речі, якщо ви щось маєте, якісь зауваження або пропозиції по пляшки, по самій олії, обов'язково напишіть, з задоволенням їх розглянемо. Мені цікаво почути наших клієнтів, особливо тих, хто вже купив і має відгук. Тому пишіть, з задоволенням будемо їх читати і розглядати, і ставати кращими. Торгова марка «Бірюша» – смак, що піклується про ваше здоров'я.